Інформаційні підсумки вівторка, 24 грудня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Українські акули для боротьби з ворогом. 6 безпілотників «Шарк» передали одному з бойових підрозділів від Хмельницької громади. Коляда для захисників. Напередодні Різдва волонтери захисту завітали до поранених військових. До одиноких з подарунками представники Червоного Хреста привітали своїх підопічних з різдвяно-новорічними святами. Українські акули для боротьби з ворогом, 6 безпілотників «Шарк» для спостереження і коригування вогню передали одному з бойових підрозділів від Хмельницької громади. Придбали розвідувальні БПЛА за бюджетні кошти. Допомога військовим залишається пріоритетною і в прийдешньому році.
Передаємо безпілотні літальні апарати, міні-шарки, передаємо 6 літачків, ну і відповідно два комплекси його забезпечення. Це і система управління, це і пускові, це і система обслуговування. Насправді дуже хороший безпілотний літальний комплекс для одного з наших підрозділів Сил спеціальних операцій. Зазначу, що це придбання можливе завдяки нашим платникам податків. Дякую вам, товариство, за те, що сумлінно сплачуєте податки до бюджету і даєте нам можливість постійно допомагати силам оборони. Тим самим ми самі собі допомагаємо, бо за допомогою таких бандеро-пташечок наші військові можуть нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що загальна вартість всього обладнання 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне БПЛА. Додам також, що з початку року, взагалі, якщо брати сегмент безпілотно-літальних апаратів, це БПЛА літачкового типу, шарки, міні-шарки, валькірії, лелеки, косари, корсари, шуліки, квадрокоптери типу «Мавік», «Матрас», 4-й УТЛ, гексакоптери, які в народі баба-ягами називають. Ми передали вже більше 620 штук. Ну і так само для нас в пріоритеті залишаються FPV-дрони 7, 8, 10 дюймів з тепловізією, з двома камерами. На сьогодні вже 6800 штук ми передали. І третій пріоритет – це засоби РЕБу, РЕРу, більше 180 одиниць різної модифікації теж ми передали нашим силам оборони.
Напередодні Різдва волонтери захисту завітали до поранених захисників у Хмельницьку міську лікарню. У кожній палаті травматологічного відділення співали колядки, віншували воїнів і традиційно дарували смаколики. Під час різдвяних свят волонтери громадської організації хочуть наколядувати на 5 FPV-дронів. Ірина Аріон далі.
Із різдвяною зіркою в національних вбраннях волонтери прямують до травматології Хмельницької міської лікарні. Традиційно зі смаколиками.
Смачні булочки від маминого хлібу. Нам діти, гімназисти ліцею номер 24 спеціально підготували солодощі для наших поранених. В період різдвяних свят ми колядуємо для наших сусідів, для наших друзів і завжди маємо благодійну мету. Ми збираємо на 5 FPV-дронів, на один ми вже назбирали. Тому з миру по нитці і нашим військовим буде техніка для того, щоб нищити ворога.
Дві Ганни, волонтерки захисту, постійно відвідують поранених захисників у лікарні. Торік їхня група «Мандрівнички-коляднички» всі кошти спрямувала на ЗСУ.
Цього року ми також зібралися, але вже в такому новому форматі ми йдемо в госпіталь до наших хлопців. Трошки підняти настрій, так.
Підняти їм настрій, бойовий дух. Адже пісні вони надихають, дуже підтримують настрій, і це дуже важливим є.
І зараз дуже важливо підтримувати українські традиції.
Нині серед волонтерів діти і дружини захисників. Мати 20-річного Віталія, який пішов на війну добровольцем, каже, син оберігав їх і не розповідав, що воює. Зараз вона раз на місяць виривається до нього з Сумщини, адже є ще менший син.
Питала, що не так, ну, де ти? А він каже, на своєму місці. І ми зрозуміли, що він на війні. А нам казали, що в будь-який момент може нога, ну, ампутуватися. Ну, хмельчани зробили <laughs> велику роботу, я вважаю, працю, і вони, моя дитина з ногами. Волонтерам велика дяка. Це люди від Бога, що дитина моя за захистом і лікарів, і волонтерів.
Напередодні Різдва волонтери завітали в кожну з палат травматологічного відділення із колядою.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сергій у мирному житті водій з Харкова слів колядки не знає, але підспівує волонтерам.
Дівчата нас кожну суботу, кожну понеділок вони нас посещають, не забувають, завжди приносять нам смаколики, приносять нам гарний настрій, підтримують нас і бажають одужання скорішого. І ми повернемося до своїх хлопців допомагати далі. У мене дві перебиті ноги і апарат Ілізарова.
У Юрія ампутована рука і вже вп'яте прооперували ногу хмельницькі лікарі. Лідера гурту «Монте-Крісто» мобілізували навесні, а вже у жовтні отримав важкі поранення під Вугледаром.
Витягували поранених І потрапили під такий обстріл. Не могли евакуювати довго, тому я втратив руку, тому що був турнікет замість 2-4 годин 24 години. Тобто там спасти руку вже було неможливо. Хоча відірвало тільки сустав ліктя. Я думаю, що навесні вже почну ставати хоч.
Артем був поранений на Курщині, вже понад 2 місяці лікується. Каже, колядують і в них в Кіровоградській області, але в лікарні чує різдвяні пісні вперше.
Лікарі хороші, волонтери взагалі молодці. Не знаю, як в інших лікарнях, але тут там молодці ходять, можна сказати, що кожен день.
У кожного з них була мирна історія життя, яку перервала війна. Однак вони не падають духом і мають одну на всіх мрію на рік прийдешній.
Щоб закінчилося це все. Щоб ми зустрілись в Хмельницьку, сіли за хорошою чашечкою кави.
Швидшої перемоги, щоб наша віра ніколи не згасала в наших серцях. І нашою колядою хочемо вам подякувати за те, що ми маємо можливість жити, що ми маємо можливість вам допомагати, і що ми маємо можливість називатися українцями.
Цього року волонтери планують вчергове колядою зібрати кошти на зброю для наших воїнів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Представники Червоного Хреста завітали до осель своїх підопічних, аби привітати їх з різдвяно-новорічними святами. Таку акцію влаштували завдяки колаборації двох напрямків – психічне здоров'я та психосоціальна підтримка і догляд вдома. Діти виготовили святкові подарунки для одиноких осіб. В області опікуються 260 такими людьми, із них близько 50 – це хмельничани. Більше розкаже Ірина Муляр.
Представники Червоного Хреста заходять до оселі Василя Українця, аби привітати його із прийдешніми святами. В руках тримають подарунки, створені дитячими руками.
На гномика похоже щось.
Так, це гномік. Щоб у вас в новому році не кололо в спині і в боці. Гарне побажання, так? До нового року ми підготували кожному подаруночок. Це маленький гномік. Це листівка зроблена руцями дітей. Вони самі підписували, тому всі вітання різні. Здебільшого це діти ВПО, діти, бабусі, дідусі, яких залишились в їх рідних містах або навіть в окупації. Вони дуже сумують і вони хочуть дарувати радість, якщо хоч не своїм бабусям, дідусям, то тим, хто цього потребує наразі тут.
Василю Федоровичу за 70. Він має порушення зору, а тому потребує допомоги із хатніми справами. Аби навести лад у квартирі, приготувати їжу або помити посуд, до чоловіка протягом усього року приїжджає соціальна працівниця Наталія Сидоренко.
Дуже вдячна людина. Він сам нічого не бачить, щоб там прибрати, приготувати їсти. От, все, що робимо вдома, то робимо цим людям.
Сьогодні принесла хліб, тому що в магазин я не можу піти. Прибрала сьогодні.
О, помила поли кругом, на кухні прибрала, так що я задоволений з її допомогою.
Під опікою Наталії семеро осіб, а загалом у Хмельницькому допомагають близько 50 одиноким людям, в області таких 260.
Насамперед для них потрібна психологічна розрадка, така спілкування.
Приймає гостей і Наталія Олександрівна. Її не вперше вітають зі святами, тож усі подарунки жінка зберігає вдома на полиці.
Чувствую то тепло, яке від цих людей. Це настільки мило, якось так тепло, душевно. Скільки праці діти вклали.
Таку акцію до прийдешніх свят влаштовують вже третій рік поспіль. Це колаборація двох напрямків: догляд вдома від Норвезького Червоного Хреста і психічне здоров'я та психосоціальна підтримка від Данського Червоного Хреста.
Подарунки, які передають наші соціальні помічниці для одиноких літніх людей, виготовлені дітками, які відвідують заходи психосоціальної підтримки в бібліотеках, школах, лікарнях, в центрі психосоціальної підтримки. В цьому році наші підопічні також отримали грошову допомогу для оплати комунальних витрат.
Подібні акції влаштовують протягом усього року, а не лише до різдвяно-новорічних свят. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому під час різдвяно-новорічних свят частина медзакладів міста прийматимуть пацієнтів за зміненим графіком. Про це проінформували на сайті міської ради. Зокрема, скоригували роботу у лікувально-діагностичному центрі. Вихідні дні запровадили на Різдво 25 грудня та Новий рік 1 січня, а робочі дні перенесли на суботу 28 грудня та 4 січня відповідно. За дещо зміненим графіком працюватиме й міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2.
Наш заклад 25 і 24 числа працює у звичайному режимі. Військовий час, який не передбачає святкових і позачергових вихідних, тому працюємо ці дні за звичайним графіком, і контакт-центр дає інформацію, що ми працюємо з 8 до 19, відповідно всі амбулаторії і адміністрація. Єдине, що 1 січня в зв'язку з побажаннями наших працівників, особливо тих, в кого є маленькі діти, які хочуть залишитися на перше число вдома, тому що там є певні нюанси із канікулами в навчальних закладах, в дошкільних закладах. Перше число ми переносимо на четверте, це буде субота. В суботу у нас буде повний робочий день 4 числа, а 1 січня ми працюємо за графіком суботи, тобто працюють всі чергові служби із 8 до 2 всі амбулаторії нашої території, це 18 амбулаторії на нашій громаді, і є лікарі, є і педіатри, є і лікарі загальної практики, ну і процедурні кабінети.
Вони шукають та зберігають, відновлюють та популяризують. Сьогодні в Україні відзначають День працівників архівних установ. В Державному архіві Хмельницької області нині налічується понад 2 мільйони справ, та фонди постійно поповнюються новою інформацією. Як працюють та що цікавого знаходять архівісти, дізнавалася наша знімальна група.
Вперше до Державного архіву Хмельницької області Валентина Рага прийшла 20-річною дівчиною. Позаду 30 років стажу та досвіду.
Для мене було трохи страшно, тому що мене завели в сховище, а там темно, світла немає. Ну, тобто перше враження було таке, що що тут? Ну, що тут? Потім з часом якось, скажімо так, мені на дорозі мої зустрічалися мудрі люди і мудрі керівники.
24 грудня в Україні відзначають День працівників архівних установ. Пані Валентина запевняє, робота – її місце сили та розвитку. Майже чи не щодня має змогу спілкуватися з академіками, митцями та звичайними хмельничанами, які прагнуть зберігати історію України та віднайти нові її деталі.
Зараз є набагато цікавих документів, які створюють наші установи, які можна взяти від людей, відомих людей Хмельниччини. Це дуже цікаво, коли діляться з тобою своїм таким сокровенним це листами або своїми світлинами.
В Державному архіві Хмельницької області зберігається понад 2 мільйони справ. Найстаріший документ датований 1535 роком.
Архів – це миті цієї історії, які відклалися на державному зберіганні і можуть підтвердити оту історію, яка є в нашій державі.
Любов Снігур за освітою бібліотекарка, але днями відзначила 22 роки роботи у Державному архіві Хмельницької області. Свій шлях в цій установі жінка розпочала із посади завідувачка бібліотеки.
Коли вже ми її впорядкували, коли ми її розібрали, ми побачили, що там досить цікаві книги 20-х, 30-х років минулого століття. Якщо брати журнали, які у нас є «Шлях освіти» з 1922 року, то там дуже цікаво. У нас дуже багато педагогічної літератури 20-х, 30-х років. І саме цікаве, що я там знайшла, що тести були в 30-х роках.
Любов Снігур каже, кожен новий день в архіві – це про пізнання та відновлення.
Це великий скарб. Я вам скажу чому. Тому що, по-перше, ці документи до нас прийшли з Кам'янця після пожежі. Сповідальні відомості. Сповідальні відомості це складали священники, Коли листаєш, коли бачиш ці різні почерки, коли бачиш різне чорнила. І ми сьогодні беремо і його читаємо.
Жінка каже, історія тут на кожному кроці, зафіксована на папері та цифрових носіях.
До речі, це велике задоволення, коли ти можеш людині дати якусь інформацію, яку вона шукає роками. Розумієте? І тут раз, мене отут от сиділа була жінка, прямо тут вона з Кам'янця, вона плакала. Ми знайшли її якусь там прабабушку, яку вони дуже довго шукали і не могли знайти. І тут вона знаходить документ про неї.
І таких історій чимало. Тож додає, попри професійне свято, вони продовжують зберігати історію України для наступних поколінь. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому відзначили переможців та призерів спортивної вікторини «Франція в авангарді олімпійських традицій». Участь у конкурсі взяли 83 людини. З-поміж них журі обрало вісьмох кращих – одного золотого медаліста, двох срібних та одного бронзового призера. Крім того, двоє учасників отримали заохочувальні призи. Це восьмирічний Роман Фурман з Хмельницького та 77-річний Микола Павлюк з Полонного. Ще двоє конкурсантів, яким не вистачило до перемоги кількох балів, теж отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. Подробиці далі у сюжеті.
Дмитро Бойко очолює Кам'янець-Подільську міськрайонну федерацію з бадмінтону та клуб ракеткових видів спорту «Бадмінтон КП». А ще навчає дітей грі у настільний теніс.
Взагалі цікавимося багатьма видами спорту, для цього і проводимо, започаткували свій авторський фестиваль «Дімбой Фест», там, де поєднуються спортивні ігри, інтелектуальні ігри, ну, зокрема з ракетичними видами, там, де наш фах, там, де ми спеціалізуємося, це і бадмінтон, і кросмінтон, і піклбол, зараз такі сучасні назви, але ми намагаємося їх популяризовувати.
Переконує, спортсменам важливо бути не лише добре фізично підготовленим, а й інтелектуально розвиненим. Показує це й на власному прикладі. Приміром, бере участь у різних конкурсах. Зокрема, у спортивній вікторині «Франція в авангарді олімпійських традицій», у якій чоловік посів друге місце.
Це класна популяризація, класне висвітлення і щоб було заохочення, мотивація, щоб діти займалися і дорослі могли брати участь. Онлайн формат дуже зручний, тому що ти можеш в будь-якій точці світу взяти участь у цій грі.
Загалом участь у конкурсі взяли 83 людини. З-поміж них журі обрало вісьмох кращих – одного золотого медаліста, двох срібних та одного бронзового призера. У рамках проведення 33-х за ліком Олімпійських ігор учасники мали відповісти на 33 запитання.
Всі вони були пов'язані якраз Олімпійським іграм попередніх або навіть участі наших спортсменів Хмельниччини, які мали відношення до Франції, до Олімпійських ігор безпосередньо і до Парижа. Вікторина, вона відкрита, тобто можна було приймати участь кожному бажаючому, навіть іноземцю і любого віку, від маленьких до старших.
Крім того, двоє учасників отримали заохочувальні призи. Це восьмирічний Роман Фурман з Хмельницького та 77-річний Микола Павлюк з Полонного. Ще двоє конкурсантів, яким не вистачило до перемоги кількох балів, теж отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області.
Щоб привернути до події, яка відбувалася, це, наприклад, Олімпійські ігри. Друга, більше знати спорту, заохотити до занять самого спорту. І це є нормальне явище, воно проводиться в всьому світі.
Переможці та призери конкурсу отримали дипломи, медалі, спортивні ігрові м'ячі та олімпійські сувеніри, зокрема, мініатюри Ейфелевої вежі. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Уже вдруге, відколи Україна перейшла на новоюліанський календар, віряни Православної церкви України та греко-католики разом з усім світом святкують Різдво 25 грудня. А сьогодні святвечір. За традицією, коли на небі з'являється різдвяна зірка, уся родина збирається за столом. Обов'язково має бути 12 пісних страв, головна з яких – кутя. Вечеря символізує єдність сім'ї та повагу до традицій.
Приходимо для того, щоб немовби вшанувати його народження і святою вечерею. Багато хто трошки немовби плутає і каже, що має бути сьогодні багата вечеря. Насправді вечеря має бути святою. Чому? Тому що після вечері ми маємо прийти в храм і у цих яслах вітати новонародженого Ісуса. І страви, які є на столі, вони символізують повноту. Не дарма кажуть 12. У нас є 12 місяців у році. У нас є 12 апостолів. Звичайно, посередині має бути кутя. Кутя – це є символ життя.
Різдво – це родинне свято. Я закликаю до того, щоб ми цей час проявили свою особливу любов, а найперше до тих людей, які найближчі до нас. Це до наших родичів, до наших батьків, до наших друзів. Можливо, пройшовши цей земний шлях, ми когось з них скривдили. Я бажаю, щоб та людина, яка прагне цього спілкування, зробила крок назустріч.
Але також і ми пам'ятаємо про тих, хто зараз на фронті, пам'ятаємо тих, хто є в окопі, хто не має можливості сісти за стіл, з'їсти куті, але ми можемо своїми вчинками їм допомогти.
Чи завести якийсь приємний подарунок, якісь смаколики, або задонатити на якусь суму, і це може бути такий різдвяний подарунок для них. Звичайно, найважливіше – це молитва.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Вітаємо із прийдешнім Різдвом. Нехай святвечір принесе у ваші домівки тепло та магію свята.